Сьогодні, ну, як на мене, чудові, але надто запізнілі, звісно, що новини з-за океану від е, Сполучених Штатів Америки, від уряду, що йде уже фактично прощається із посадою, від адміністрації Джозефа Байдена про те, що санкції запроваджено проти наймасштабніші, по суті, санкції проти російського енергетичного сектору, чотириста, скажімо так, наймену чотириста позицій проти чотирьохсот позицій винесено ці санкції. Це і люди, це і компанії, зокрема, близько ста вісімдесяти різноманітних танкерів російського нафтового флоту. Це не стільки російського, скільки, радше варто правильніше казати, там, з різного, з різних частин світу. Це точно не тіньовий флот, про нього все відомо. Відомо, що це за танкери, там частина десь третина грецьких суден, але от сто вісімдесят таких суден зараз потрапили під санкції Сполучених Штатів Америки навздогін за США. До речі, Британія запровадила такі самі санкції. Загалом чотириста різноманітних фізичних та юридичних осіб. Серед них Сургутнафтогаз, Газпромнефть, Совкомфлот, Роснефтфлот. Президент України теж подякував дуже сильно США за ці санкції, сказавши, що Сургутнафтогаз – це ключовий фінансовий гаманець для самого Путіна, і це дуже добре, що такі санкції запровадились. <laughs> Питання, як довго вони проживуть. Я, звісно, не схильний думати, що президент Трамп їх скасує, але тим не менше, ну, паршиво це все виглядає, що Байден уже йдучи лише їх ухвалює, а не коли в нього було більше значно шансів і більше життів українців можна було врятувати, якби не фінансувати війну. Втім, давайте подивимося наперед, що ці санкції нам дадуть, на вашу думку, і чи взагалі щось дадуть?
Ну, в принципі, Росія зараз знаходиться в досить складному становищі в питаннях забезпечення е, свого війська для продовження війни. Основний, основний ресурс, який використовує Росія для того, щоб отримувати відповідне фінансове забезпечення, це нафтогазова галузь. І а, на неї робиться основний акцент, тобто це експорт газу в усі країни, які ладні приймати такі, ці енергоносії від Росії, не дивлячись на санкції, це в першу чергу Китай, до речі. А це інші країни, це донедавна та ж сама Угорщина, до речі, Європейський Союз, це та ж сама Словакія, режим Фіцо, який зараз при владі. І це все значно стимулювало російський бюджет, і мала, і Росія мала можливість продовжувати закуповувати через контрабандні постачання усю необхідне обладнання, усі необхідні їй в три, навіть в три рази дорожче, ну, скажімо так, елементи для виробництва своєї зброї з значно вищими тактико-технічними характеристиками. Отже, все це між собою взаємопов'язано. Дійсно, те, що Джозеф Байден це не приймав такого рішення в дві тисячі двадцять другому році, викликає багато питань, чому він приймає це саме в січні двадцять п'ятого. За ці три роки можна було б значно повпливати на Росію, але, ну, як то кажуть, як вже є такий історичний мем, ми маємо те, що в нас є. І а, ось а, саме ці санкції, по-перше, Трамп чому їх не буде відміняти? Безумовно, він їх не буде відміняти, тому що для Трампа дуже важлива енергетична експансія. Його основна мета – це щоб саме американський а, газ, американський, саме зжижений а, природній газ, а це щоб а, американська нафта, усі ресурси енергетичного сектору а, США, вони купувалися Європою і не тільки Європою. Його мета, коли він був перший строк президентом США, була саме от енергетична експансія, але повністю він її реалізувати не зміг, але ми пам'ятаємо, що тоді відбувалося, які відбувалися події з падінням ціни на російську нафту, ну, загально на нафтопродукцію, особливо від цього страждала саме Росія. Тоді вони навіть собі у збиток а, займалися а, а, тим, що постачали на експорт нафту, яку видобувають у себе. І взагалі ця а, галузь а, почала саме тоді демонструвати свої вразливі місця як ніколи раніше. А, Тому о, Трамп не буде відміняти ці санкції, він не буде якось їх о, для Росії робити в більш комфортних умовах, там робити якісь рішення, які б стимулювали е, відправлення, е, стимулювали би експорт е, російської нафти або російського газу. Ні, він буде саме займатися експансією. Навіть по тим заявам, які ми зараз бачимо, е, для Трампа дуже важливою є економічна, е, економічний вектор і економічна війна. Він вже вступає, він ще не вступив юридично в повноваження сорок сьомого а, а, президента США, але він вже робить заяви, які говорять про те, як буде в подальшому м, складатися його зовнішня політика. Це в першу чергу війна з Китаєм, економічна війна, не пряма, не фізична війна. Тобто усі ці заяви про Гренландію, про Панамський канал, а все це заяви, які стосуються не стільки е, якихось там недоімперських амбіцій Трампа. Ці заяви, вони стосуються е, його амбіції в питаннях домінування над Китаєм. І знову ж таки, повертаючись до першого строку, нагадаю, що тоді була велика економічна війна з Китаєм, яка не була при демократах. При жодному президенті демократів і навіть при минулих президентах республіканців не було такої економічної війни, яка була між США та Китаєм, особливо в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Особливо пікові показники – це липень, серпень, вересень дві тисячі дев'ятнадцятого року. Але Трамп тоді це а, запізно розпочав а, це протистояння з Китаєм. Зараз він починає його одразу. Гренландія. Чому Гренландія? Тому що Китай туди інвестує багато грошей. Навіть а, американську закриту військову базу Туле, яка свого часу а, повинна була розміщувати американську ядерну зброю, а, китайці намагалися а, придбати. Вони намагалися її купити. І е, їх інтеграція в Гренландію фінансова непокоїть Вашингтон, особливо Трампа. Те ж саме стосується і Панамського каналу. На Панамському каналі зараз, е, ну, якщо я не помиляюсь, два порти повністю е, належать китайським компаніям. Вони продовжують інвестувати, вони поглинають Панамський канал. І це непокоїть Трампа, безумовно. Для нього головне – це домінування над Китаєм, який не зможе ізолювати а, США. І, в принципі, ось а, ці рішення, які зараз приймаються Джозефом Байденом, це пас Трампу. Він саме пасує Трампу. Трамп не буде е, якось зменшувати е, те, що робить Джозеф Байден. А для Джозефа Байдена, в принципі, це досить зручний е, інструментарій зараз піти вже на пенсію, забути про те, що вже все було, хоча він, я думаю, і так вже потрохи це все забуває. І е, для Трампа буде виправдання. Ну, як, які до мене питання? Це рішення, які приймалося минулою е, адміністрацією. У нас є е, все ж таки послідовність дій в залежності від тих, хто був до нас. Ми на них, ну, звісно, ми можемо не погоджуватись з їх рішеннями, але відміняти в деяких питаннях не можемо. А тому це йому допоможе навіть лавіювати трохи в зовнішньополітичному контексті.
Ну, сьогодні, до речі, в принципі, адміністрація Байдена, коли її починають там запитувати, ну а як же ж ці санкції вплинуть на ціну палива, енергетики і тому подібних речей, то вже, в принципі, там висловлюються такі думки, що, слухайте, це вже задачі наступної адміністрації. Багато хто очікує від Трампа того, що він стане активнішим гравцем на ринку нафти, що зменшить ціну на нафту не для Росії, а загалом по світу, тому що це його американський інтерес. Він мало що робить задля чи проти когось, насамперед для свого власного американського інтересу. Ні, ну може робити проти китайців. Але окей, якщо ви вже зачепили цю тему Гренландії, це, по суті, тема тижня. Е, Гренландія, Панамський канал, Канада, е, Ілон Маск, е, який системно дискредитує в Твіттері е, владу Великої Британії. Вчора проводив ефір із очільницею партії «Альтернатива для Німеччини», яка, ну, це відверто проросійська сила, і вони там, ну, таку маячню вже вмололи, що що вже просто нема куди тікати. І це тема тижня. Це тема тижня, яка неабияк зачіпає українців, хоча я так от постійно публічно наголошую на тому, що люди добрі, зараз поки що це все слова, треба реагувати на безпосередні конкретні дії, хоча ці слова теж впливають на потенційному, чесно кажучи, і на рішення, вчинки, дії і тому подібні речі. Я веду до того просто, що ну, я прихильник тієї теорії, насправді, там, поспілкувавшись з багатьма дипломатами, з людьми, які розуміються в Штатах, що ось це все молода команда, включно із Ілоном Маском, яка приходить разом із Трампом зараз, вона наробить таких дров, нарубає десь впродовж півроку найближчих, що після того доведеться Трампу так чи інакше, враховуючи американський весь deep state, повертати нормальних бюрократів на позиції, які будуть працювати на благо і на справедливість, скажімо так, у світі. А Маск вилетить із цієї адміністрації як, ну, не, не життєздатний проект. Хоча, можливо, я помиляюся, але багато хто, принаймні, в цьому ключі думає. Тому панікувати не потрібно, але точно треба налаштовуватися, що найближчі кілька місяців буде дуже непереливки нам, коли Трамп все ж таки буде намагатися швидко зупинити війну, хоча і вже в нього є ці от усвідомлення того, що це не так швидко. Але я далеко пішов, вибачте. Повертаючись до Гренландії, головний аргумент страху, який зараз існує по таких заявах Трампа, що от коли він робить такі доволі імперіалістичні заявки, то чому Путіну тоді не дозволять раптом робити такі ж самі заявки е, щодо України? Е, ну, просто у людей реальне таке, знаєте, якби здивування, що світ зійшов з розуму, коли вже і Трамп робить таку, таку імперіалістичну навалу. Е, як ви до цього всього шуму, скажімо так, ставитесь?
А різниця між Трампом та Путіним полягає у тому, що Трамп може собі дозволити такі заяви, а у той час як Путін ні. Тобто, якщо Трамп говорить, що у нього є е, якісь там, ну, він говорить, скажімо, ну так, ми повинні розуміти дуже важливий аспект. Трамп говорить в першу чергу для свого електорату. Хто такий електорат, середньостатистичний електорат Трампа серед неків? Тобто це люди, які, ну, м'яко кажучи, якось не мають ось цього тягаря високого рівня ай к'ю.
Люди, які рефлексують.
Ну, мені здається, ви так трошечки применшуєте роль, в принципі, інтелектуальні здобутки виборців Трампа.
Люди, які... Ні, не применшую. Це правда. Його основний електорат – це реднеки. Люди з досить низьким основний. Я ж не кажу, що основний це може бути вісімдесят відсотків. Серед цих а, ста відсотків вісімдесят це реднеки, інші це можуть бути інші вже а, прошарки суспільства з осі, зовсім іншим показником ай к'ю, набагато а, вищим, аніж а, вісімдесят п'ять. І, в принципі, а, так воно і є. Основний електорат – це саме а, люди, які навіть не знають, що таке Гренландія. Ну, чесно. Більшість з них, з виборців, які віддали свої голоси за Дональда Трампа, вони знають, що таке Панамський канал. Вони не знають, хто приймав участь в будівництві цього каналу в тисяча дев'ятсот сотому році, хто вклав двісті п'ятдесят мільйонів доларів в цей канал і багато чого іншого. Тобто є ось такі моменти. А, тому, в принципі, уся команда зараз Дональда Трампа, вона працює саме на реднеків. Знаєте, що нас більш за все, ну так, о, дисонує? Те, що робиться якась заява від Трампа, від його сина. Про сина це взагалі окрема історія, а це така собі, я навіть, е, можу, я навіть не знаю, як це правильно сказати, це така собі маріонетка в руках самого Трампа. Трамп молодший, він, ну, просто він така говоряща голова, а, як ретранслятор наративів, такий собі пропагандист. Тобто навіть у цьому питанні Трамп його просто використовує як ретранслятор наративів і нічого такого більшого. До речі, Ілона Маска він так само використовує. Це ретрансляція наративів, які повинні, ну, знаєте, як це було в дев'яностих роках, була така дуже популярна фраза «People have it». От саме це якраз і стосується зараз політики Дональда Трампа серед свого електорату. От вони це, от споживачі цього інформаційного фастфуду, вони задоволені. І вони задоволені тим, що вони обрали Дональда Трампа. От він зараз буде робити Make America Great Again. І саме в цьому напрямку вони будуть рухатись. Але це не для нас. Розумієте, це все одно, що ми відкриваємо там шпальти газети Луцької якоїсь газети, Луцькі новини, і а, читаємо про те, що на перехресті а, якихось вулиць один цуцик погризся там з якоюсь кицькою. Ось це рівень а, новин якогось там обласного або районного центру. Але е, чомусь наше суспільство більш цікавить те, що цей цуцик погризся з якоюсь кицькою на перехресті в Детройті.
Оце цікавіше, аніж в Луцьку. От у тому різниця. У нас багато такої ж самої, скажу так, кринжатіни для реднеків в нашому інформаційному просторі. Але чомусь нас, ну не чомусь, а тому що ну, це трошки цікавіше. Нас цікавить те, що говорять там на Заході. Ми намагаємось це спроек... якось так провести паралелі з тим, як це буде впливати на ситуацію в Україні. А як це буде впливати на ситуацію в Україні? Тут вже дипломатична робота. Це не рівень а, якогось середньостатистичного споживача інформаційного фастфуду, щоб думати, як буде воно відповідати. Для цього проводиться відповідний аналіз того, а, яким можна очікувати а, кроки від Дональда Трампа в майбутньому. Від цього будується загальна стратегія, як з ним взаємодіяти. І я вже неодноразово звертав увагу на те, що е, ми повинні з Дональдом Трампом домовлятися. Але домовлятися не як з політиком, а як з бізнесменом. Йому треба пропонувати щось, в чому він буде зацікавлений. І зараз своїми оціми меседжами, які він ретранслює, досить агресивно, хочу сказати, агресивно, навіть ще не, він не пройшов цей Рубікон інаугурації, але він досить агресивно ретранслює свої меседжі. І в даному випадку про що це говорить? Це говорить про те, що ми будемо мати справу з бізнесменом, не з політиком. Його треба зацікавити чимось фінансово обґрунтованим. Тому, якщо на, в наших інтересах це незалежність України і кордони дев'яносто першого року, ми повинні йому щось запропонувати таке, що він ладний буде не ретранслювати в світ, що, ну, знаєте, у нас тут Гренландія, у нас тут Панамський канал, у нас ще п'ятдесят перший штат з'явився, Канада, треба щось якось це вирішувати. А до України нам нема діла. Нам, ну, не вистачає на вас грошей, не вистачає на вас часу. Тому треба його зацікавити так, щоб вся його увага була прикута саме до України і саме на боці України, а не а, щоб він прислуховувався до ультиматумів з боку Російської Федерації.